В час, коли розвіюється нічний морок, перші промені сонця грою світла і тіні створюють дивні аплікації на бруківках і стінах древнього Львова. А коли світило здіймається ще вище в небо, мерехтливі візерунки різнокольорового скла малюють фантастичну казку, казку вітражу, вітражів Львова, його диво дивне. Блукаючи вулицями міста, спиняючись під склепіннями його соборів і костелів, тебе не полишає думка про одвічність існування всього цього, ансамблів архітектури і кожного каменя окремо, фресок на стіні, і особливо такого дива, як вітраж. Ніби хтось колись повісив його в повітрі, а вже згодом до цієї картини домалювали стіни, колони, величаві храми і споруди, увінчені склепіннями і куполами. Та древні рукописи з архівів не несуть згадок про давні вітражі Львова, не повертають у часи середньовіччя, коли це мистецтво підкорило Європу. І найдревнішими вітражами ми можемо милуватися хіба що в картинній галереї, де представлені взірці вітражного мистецтва п'ятнадцятого-шістнадцятого століть Німеччини. Цей триптих, виконаний недалеко від містечка Шапхаусен, мав прикрашати родинну капличку древнього роду. І дві маленькі фігури донаторів, чоловіча і жіноча, а також їх родинний герб, крізь віки донесли ці вітражі. Великі фігури зліва і справа, опікуни і покровителі родини, святий Георгій і свята Магдаліна. Мотиви і знаки, що на цих вітражах, будемо подалі спостерігати на інших взірцях цього вида мистецтва, де їх автори слідували за традиціями, характерними для середньовічного європейського вітражу. І продовжимо цю екскурсію разом з Ростиславою Грималюк, кандидатом мистецтвознавства, яка багато літ присвятила вивченню цього феномена – вітражу Львова. А географічною точкою початку цієї екскурсії стане будинок Інституту народознавства Національної академії наук у Львові. Він же музей етнографії і художніх промислів, колишній англійський готель, а на межі дев'ятнадцятого і двадцятого століть будинок Галицької ощадної каси.
Спроєктований видатним архітектором, професором Львівської політехніки Юліаном Захарієвичем, цей пишний палац оздоблений його ж вітражами. Але до постаті самого Захарієвича ми ще не раз повернемося. А зараз на екрані пані Ростислава Грималюк.
Взагалі це такий вид монументально-декоративного мистецтва, який мав різні періоди. Були періоди небувалого занепаду і були періоди розквіту. вісімнадцяте століття – це був час, коли вітраж повністю забувся. Завдяки такому ордену цистерціанці він був вилучений з церков повністю, бо вони десь добивалися висвітлення приміщень соборів. А дев'ятнадцяте століття принесло нове захоплення вітражами, яке через Європу, ця хвиля реставрації, відновлення вітражів, встановлення нових вітражів, ця хвиля пронеслася десь в дев'ятнадцятому столітті, до Львова вона дійшла наприкінці дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Звичайно, що це мистецтво насамперед проявилося у церковних спорудах. І вже з церковних споруд воно, так би мовити, вихлюпнулося уже на споруди житлові і адміністративні. У Львові ми можемо бачити перші згадки про вітраж і перші зразки вітражів. Це Домініканський собор. Наприкінці дев'ятнадцятого століття для того собору графиня Дідушицька замовила вітраж. І він був встановлений і виконаний на фабриці баварського короля. Щоправда, він був не особливо високої якості і в скорому часі він почав руйнуватися і потребував негайної реставрації. І так би мовити, з цього вітражу, з встановлення цього вітражу розпочався хід вітражного мистецтва по старовинному Львову.
Нині важко встановити, які фрагменти тих прадавніх вітражів збереглися до нашого часу. Зрештою, це не суть важливо, коли стоїш перед цим дивом, що спалахує сотнями різнокольорових скелець в проміннях сонця, і відчуття такого піднесення ще не раз охопить тебе впродовж екскурсії по вітражах Львова.
Вітраж з'явився у храмових спорудах не випадково. Це був початок століття і момент, коли е, десь церква намагалася е, утримати свою владу і заохотити парафіян до відвідування соборів. І десь планувалося, щоби собор захоплював е, оздобою, освітленням, а таке освітлення, яке мерехтить і міняється е, протягом дня, залежно від того, де знаходиться сонце, е, то, власне, таке освітлення давав тільки вітраж.
І от почалося тому і масове встановлення вітражів у соборах. Хоча не тільки кінець століття, ми можемо спостерігати, наприклад, встановлення вітражів у двадцяті роки, це вже двадцяте століття. Це Успенська церква, церква Успення Святої Богородиці у Львові. Там працював над вітражами Петро Холодний, до речі, уродженець Наддніпрянської України, який приїхав з цих країв до Львова, на захід України. З метою його дуже притягали тут збірки Національного музею, особливо ікона, технологія малювання темперою. І, звичайно ж, він захопився на той момент вітражем. І саме вітражем, який дає оці кольорові ефекти. І от у двадцяті роки можемо спостерігати якби завершальний етап сецесійного мистецтва, і оці вітражі символізують якби поєднання давнього візантійського мистецтва і мистецтва сецесії, модерну.
Тут доречно хоча б ескізно розказати про цей прекрасний успенський ансамбль з Руської церкви, каплицею Трисвятителів та вежею Корнякта. За архівними згадками, перша церква Успіння Богородиці існувала у Львові ще за княжої доби і була знищена пожежею у тисяча триста сороковому році. Нова церква згадується у документах вже у тисяча чотириста двадцять першому. Пожежа тисяча п'ятсот двадцять сьомого року знищила і її. Третій храм українська громада розпочала будувати у тисяча п'ятсот сорок сьомому, а оскільки великі пожертвування на її спорудження надійшли від молдавського господаря Олександра Лопушанина і його дружини Роксани, вона отримала ще одну назву – Волоська, тобто Молдавська. Тоді будівельними роботами керував знаний архітектор Петро Італієць з Лугано. Творінню Петра Італійця теж не поталанило. І церква, і каплиця значно потерпіли від пожежі тисяча п'ятсот сімдесят першого року. Нову четверту церкву, саме ту, що ми бачимо, почали споруджувати вже після зведення вежі та каплиці. другого квітня тисяча п'ятсот дев'яносто першого року Успенське братство вкладає угоду на будівництво церкви з відомим львівським архітектором Павлом Римлянином. Згодом до будівництва будуть залучені архітектори Войтіх Капінос та Амброзій Прихильний. Під орудою останнього будівництво буде завершено аж тисяча шістсот двадцять дев'ятого року. Три століття по тому тут з'являться вітражі Петра Холодного.
Початок двадцятого століття є характерним тим, що у вітражах з'являються ніжні і розбілені кольори. Якраз цю тенденцію ми можемо і спостерігати дуже наглядно у вітражах Петра Холодного, які оздоблюють Успенську церкву у Львові. Вітражі вівтарної частини, Покрова Запорізька, Архангел Михаїл і Гавриїл. Дуже цікавою є, власне, трактування образу Богородиці як Запорізької покрови, тому що знову ж відбувається стик двох культур, двох канонічних зображень. Тому що в Західній Європі було зображення Матері Божої, Покрови, яке називалося Мадонна Місерикордія. Східна церква мала зображення Покрова Богородиця. І в тринадцятому столітті саме в Галичині відбувається стик цих двох образів. І вітраж Холодного – це так, якби знову ж поєднання, той же ж синтез двох зображень. Холодний представляє модерне зображення Богородиці, ніжної тендітної жінки з короною на голові. В українській іконі рідко коли Мати Божа є коронована. Він десь хотів підкреслити, що Покрова Запорізька як Цариця Небесна. В руках вона традиційно тримає омофор, яким захищає усіх людей на землі. Наступні вітражі, які знаходяться у наві церкви Успенської, перший вітраж, на якому зображений Нестор Літописець, Антоній і Теодозій Печерські. Наступний вітраж – це є княгиня Ольга, князь Володимир, Борис і Гліб. І останній вітраж – це є Петро Конашевич Сагайдачний, гетьмани, жіноцтво і Константин Корнякт. Звичайно ж, на тому ж вітражі ми можемо бачити і Богдана, і Юрія Хмельницького. Ззаду за ними є жіноцтво і козаки, і оригінально, що цей вітраж увінчаний постаттю молодого архангела Михаїла, який теж є уособленням заступництва українських земель. Тут дуже проявився талант і просто чуття, смак Петра Холодного. Він не просто зображає якби небесний простір. Ця площина над головами наповнена літаючими ангелами, крила яких є переплетені в такому ритмі, і настільки в кольорі вони ненав'язливо зроблені, що десь розгледіти їх можна не відразу, не в перший момент. Погляд все ж таки звертається спочатку на фігури, а це доповнення над головами йде якби другорядним, але не менш важливим у цих вітражах. Оця тенденція до розбілювання, до ніжних барв у склі вітражному ми можемо теж спостерігати у краківському готелі, який ми мали нагоду відвідати. Там зберігається схема загальна сецесійна медальйону. Медальйон, він присутній в дуже багатьох декоративних елементах сецесії львівської. Це і ліпнина на будинках, Це і картуші, це теж своєрідний овальний медальйон. І от, власне, в цьому краківському готелі знову ж присутній медальйон, який трактований абсолютно по-новому, тому що цей овальний елемент утворює якби єдина квітка, квіти і стебла якої розростаються, замикаються наверху і перетворюються у ланцюги, на яких підвішений наче цей медальйон.
Колишній краківський готель, що на вулиці Франка, з'явився на світ тисяч.
Був оздоблений розписами і вітражами Модеста Сосенка, теж західноукраїнського художника, який у свій час пройшов школу Краківську, Краківської академії мистецтв і навчався у Яна Станіславського. Зрештою, оцю школу пейзажу, школу малярства Яна Станіславського пройшли дуже багато художників, не лише е, західноукраїнських, таких як Труш, е, Новаківський, Сосенко. Багато хто з київських художників е, теж мали, отримали цю школу Яна Станіславського, який був, окрім того, що прекрасним пейзажистом, до речі, варто згадати, що він є уродженець України, і його замилування Україною, українським пейзажем завжди проступало у його роботах. У музичному інституті імені Лисенка Сосенко виконав розписи стелі і вітражні полотна. Він застосував для виконання цих робіт якби гафт полтавський за основу взяв. І це проявляється особливо там, де картуші вітражні, і вони дуже асоціюються з вишиваними так званими ружами на сорочках жіночих. Тому вони представляють собою немалу цікавість.
Розповідь про вітражі Львова, звичайно, була б неповною, не згадавши унікальні роботи Юзефа Мегофера у катедральному соборі. Але, на жаль, коли ми знімали цей фільм, там відбувалися реставраційні роботи. І наша дорога пролягла ще до одної унікальної споруди – до костела францисканок, ще одного шедевру Юліана Захарієвича.
Юліан Захарієвич дуже багато, значну кількість споруд, скажімо так, у Львові збудував. В нього була ціла школа в тій тенденції, які він працював, працювали ще інші наступні архітектори. А щодо саме вітражів, то безсумнівно, що навчання десь поклало свій відбиток на його твори, які ми бачимо тут, на ці вітражі. Тобто це вітраж, який не є конкретно прив'язаний до української землі. Тут ми бачимо вплив середньовічного вітражу, це відчувається в кольорах синіх. Рідко коли так, такий, такий перевага синього аж настільки у вітражах львівських ми не знайдемо.
Але вони зате були характерні дуже для середньовічного австрійського вітражу. І навіть ті фігури, кожен розташований у своїй власній ніші, такі якби простір мають життєвий. Будь-який вітраж, він виконувався майстрами, без сумніву, але завжди були жертводавці, які хотіли пожертвувати гроші на той вітраж, а відповідно десь частково фігурували вони як замовник. Тобто, якщо було зображення канонічне, як маємо для прикладу Святий Михаїл на вітражі, то знизу є зображення гербів, чи під Святою Меланією є зображення портретів дітей міщанки Софії, яка хотіла мати ті портрети. Канонічне зображення Святої Меланії поєднане з гербами і зображеннями портретними її дітей. Вітражі у спорудах львівських, на жаль, пропадають. Це, щоправда, не стосується храмових споруд і споруд адміністративних, де вітражі відбуваються під охороною, відповідно, церковних служителів і братств, а в адміністративних спорудах під охороною службовців. Найбільше нищаться вітражі у кам'яницях житлових. Їх нищить час. Окрім того, на жаль, самі ж люди, тому що навіть коли будівля є пам'яткою архітектури, то десь залишається відкритим питання, чи всій пам'ятці архітектури підлягає збереженню саме вітражне полотно. Але здебільшого все ж таки час руйнує, тому що це є тендітна скляна мембрана, яка відділяє зовнішній світ від внутрішнього простору будівлі, і всякі впливи атмосферні, відповідно, нищать ці вітражні твори. Хоча не можна сказати, що вітраж пропадає остаточно. Він зникає, той вітраж, який є зроблений на зламі століть дев'ятнадцятого і двадцятого. Нині, щоправда, молоді художники-вітражисти прагнуть знову ж це мистецтво відродити і пробудити до нього цікавість, щоб відбувся новий ренесанс вітражного мистецтва. При Львівській академії мистецтв зараз зібралося товариство, яке називається «Вікно», Об'єднує біля десятка вітражистів, які працюють не лише проєктуючи вітражі у вікнах, це вітраж десь і ужитковий. Так що маємо сподівання, що вітражне мистецтво в Україні все ж таки не загине.
І справді, ще п'ятнадцять-двадцять років тому, мандруючи вуличками старого Львова, ти випадково міг опинитися перед дивом, створеним із різнокольорового скла і сонця. Це могло статися в якомусь дворику чи парадному. І здавалося, що це диво буде вічним. Але з часом стає все менше адрес, де ти можеш сподіватися на таке диво. І життя від того видається сірим і буденним. Ніби від тебе забрали улюблену іграшку, твій дитячий калейдоскоп, ті різнокольорові скельця, в яких світ стає казковим. А може, це тільки здається.